Доброго дня, церква! Раді вітати вас на служінні церкви «Нове життя». І це дійсно прекрасний час, такий теплий вересень, теплий ранок, коли ми можемо разом прийти до церкви, разом поспівати, разом поспілкуватись, посміятись, можливо, десь поплакати. І це ще одна можливість сказати нашому Господу дякую. Дякую за те, що Він нас береже, що Він нас веде протягом цього життя. І на цьому тижні ми згадали знову, що продовжується війна. Можливо, хтось підзабув, можливо, ви пам'ятали, але дійсно на нашій області це відобразилось, ви бачили новини. І це повертає нас в реальність. І ще одна можливість, щоб сказати Господу дякую за те, що ти нас бережеш. Ми будемо зараз співати про те, який величний наш Бог, яке прекрасне Його ім'я, і що Він тримає все в своїх руках. Давайте ми разом налаштуємось, ми будемо в спільності, як єдиний організм, співати в один голос нашому Господу. І я вірю, що Він буде відкривати нам дивовижні речі зараз, Він буде торкатись серця кожного. Амінь. У величі царя виблискує зоря, радіє вся земля, радіє вся земля. У сяйві він стоїть, і темрява тремтить від голосу царя, від голосу царя. Великий наш Бог, співайте всі, великий наш Бог, пізнає світ великий, великий наш Бог. Вічний у віках, тримає час в руках, початок і кінець, початок і кінець. У трійці він єдин, Дух, Отець і Син, і ягня, і лев, і ягня, і лев. Великий наш Бог, співайте всі, великий наш Бог, пізнає світ великий, великий наш Бог. Великий наш Бог, співайте всі, великий наш Бог, пізнає світ великий, великий наш Бог. Вище всіх твоє ім'я, лється лиш тобі хвала, і співає душа великий наш Бог. Вище всіх твоє ім'я, о, вище всіх, лється лиш тобі хвала, тобі хвала, і співає душа великий наш Бог. Великий наш Бог, співайте всі, великий наш Бог, пізнає світ великий, великий наш Бог. Великий наш Бог, співайте всі, великий наш Бог, пізнає світ великий, великий наш Бог.
Коли ти будеш виконувати заповіді Бога твого, тоді відкриється, немов зоря, світло в тобі, і зцілення твоє швидко прийде, і правда твоя піде поперед тебе, і слава Господня буде супроводжувати тебе. І тоді світло, що в тобі, засіяє у темряві, і морок твій буде, як сонце опівдні.
Наш світ створив ти своїм словом, всемогутній царю мій, і славу сховану в творінні ти, Ісусе, нам явив. Прекрасне Твоє ім'я, прекрасне Твоє ім'я, о Ісусе, царю мій. Прекрасне Твоє ім'я, ти незрівнянний Бог, прекрасне Твоє ім'я, царю Ісусе, прекрасне Твоє ім'я, царю Ісусе. Щоб ми могли прийти до Тебе, ти з небес до нас зійшов. Любов Твоя перемогла гріх, і не розділить нас ніхто. Чудове Твоє ім'я, чудове Твоє ім'я, о Ісусе, царю мій. Чудове Твоє ім'я, ти незрівнянний Бог, чудове Твоє ім'я, царю Ісусе, чудове Твоє ім'я, царю Ісусе. Смерть подолав ти, впала завіса, силу гріха забрав навік.
І все творіння славу возносить Тобі, воскреслий Божий Син. Ти незрівняний, ти Бог єдиний, ти навіки над нами цар. Твоє є царство, сила і слава, понад імен Твоє ім'я, могутнє Твоє ім'я, могутнє Твоє ім'я, о Ісусе, Царю мій. Могутнє Твоє ім'я, ти незрівняний Бог, могутнє Твоє ім'я, Царю Ісусе, могутнє Твоє ім'я, Царю Ісусе. Ти незрівняний, ти Бог єдиний, ти навіки над нами цар. Твоє царство, сила і слава, понад імен Твоє ім'я, могутнє Твоє ім'я, могутнє Твоє ім'я, о Ісусе, Царю мій. Могутнє Твоє ім'я, ти незрівняний Бог, могутнє Твоє ім'я, Царю Ісусе, могутнє Твоє ім'я, Царю Ісусе, могутнє Твоє ім'я, Царю Ісусе. Як важливо це проголошувати кожного дня, говорити це до нашого Господа, що Він могутній, Він всесильний, Він незрівнянний. І коли ти розумієш цю велич Христа і розумієш, що Він прийшов в цей світ, такий великий, такий могутній заради кожного з нас, і поклав своє життя, пролив свою кров. Амінь.
В душі спокій, контролює все Бог мій, є мир в душі, Бог мій захист по всі дні. Я не боюсь, зі мною ти забрав мої страхи. Я не боюсь, не зрадиш ти. Прошу, мій дух зміцни. Я не боюсь. Повір, душа, Бог звершив все, що обіцяв. Від спраги звільнись і духу Бога підкорись. Я не боюсь, зі мною ти забрав мої страхи. Я не боюсь, не зрадиш ти. Прошу, мій дух зміцни. Я не боюсь. Я не боюсь. Це твій мир і добрість, любов і милість завжди Зі мною, завжди зі мною, це твій мир і добрість, любов і милість, завжди зі мною, завжди зі мною, це твій мир і добрість, любов і милість, завжди зі мною, завжди зі мною, це твій мир і добрість, любов і милість, завжди зі мною, завжди зі мною. Огортаєш мене любов'ю ти. Огортаєш мене любов'ю ти. Огортаєш мене любов'ю ти. Огортаєш мене любов, це твій мир і добрість, любов і милість, завжди зі мною, завжди зі мною, це твій мир і добрість, любов і милість, завжди зі мною, завжди зі мною. Господь, наш Тато, ми вдячні Тобі за те, що маємо можливість разом тут співати, разом в спільності з братами і сестрами прославляти Тебе, спілкуватись, радіти, плакати, Господь. Вдячні Тобі за кожен подих нашого життя, який Ти контролюєш, за кожен крок нашої ноги, який Ти ведеш, який Ти також контролюєш. Господь, ми зараз в молитві просимо за нашу державу, за наших захисників, за тих людей, які в небезпеці, які в окупації, які поряд, чують вибухи, постріли. Господь, збережи, пошли їм мир і Твій спокій в серце. Господь, торкнись їхнього серця.
Вони потребують Тебе. Якщо вони не знають Тебе, то, Господь, ми готові, тільки пошли нас, Господь. Ми просимо Тебе, збережи кожного, хто на цьому стенді, який тут стоїть біля сцени. Там написані імена захисників, тих людей, про яких моляться, Господь. Ми також зараз в молитві разом просимо, щоб Ти їх зберіг, щоб Ти їх повернув додому, до сімей, Господь, щоб Ти тримав міцно їх в своїх руках. Господь, ми не боїмося, тому що знаємо, що Ти поруч, що Ти все контролюєш, що Ти великий і незрівнянний Господь, який в силах зупинити цю страшну війну. Господь, Тобі вся слава, Тебе звеличуємо, Тебе прославляємо і любимо Тебе дуже сильно. Амінь. Любов Христа безмірна і палка, нема початку, лється, як ріка, іначе хвиля близько берегів, так і вона близька спокон віків. Він полюбив тебе, мене давно, він полюбив і тих, хто все одно кричали ні і підіймали сміх, а він з любов'ю закликає всіх. Якщо б любові не було, ми б не могли долати зло, надію мати на життя, що може дати лиш любов Христа. Якби пізнали люди на землі любов Христа, спрямовану до всіх, якщо любов забрати хоч на мить, то світ увесь в ненависті згорить.
Якщо б любові не було, ми б не могли долати зло, надію мати на життя, що може дати лиш любов Христа. Прийди до нього швидше, не барись, давно чекає він, лише звернись, ще кличе він, прийми любов Христа, що дасть тобі спасіння і життя. Якщо б любові не було, ми б не могли долати зло, надію мати на життя, що може дати лиш любов Христа. Якщо б любові не було, ми б не могли долати зло, надію мати на життя, що може дати лиш любов Христа.
Слава і подяка нашому Господу за Його любов. Амінь. Сідайте, будь ласка.
Вітаю вас, дорога церква, дорогі друзі. Приємно бачити, скільки людей в цьому залі, що він не є пустий в неділю.